Серед мільйонів людей знаходяться ті, які шукають легких грошей. Таких людей називають шахраями.
Шахрайство. Шахраї – це люди, які надмірно користуються довірливістю інших людей. Найпоширенішим видом шахрайства є телефонне, і дуже часто страждають від нього саме люди похилого віку. Як це працює? Зловмисник втирається в довіру до клієнта банку і намагається переконати його, аби він перекинув йому гроші або дані своєї карти. Таких сценаріїв є тисячі. Приводимо найпопулярніші з них.
Сценарій "Мамо, я у поліції або у лікарні". Дзвінок серед ночі від співробітника поліції або лікаря, що ваша дитина потрапила у халепу і вам потрібно перерахувати кошти на рахунок. Що ж робити? Перше. Збийте слухавку та позвоніть для своєї дитини. Вона, наймовірніше, спить собі спокійно вдома. Друге. Якщо ваша дитина не взяла слухавку, в жодному разі не перераховуйте кошти. Попросіть дати слухавку своїй дитині та поговоріть з нею. Або ж запропонуйте ідею, щоб зустрітися біля відділу поліції або лікарні, де начебто перебуває ваша дитина. Та третє, повідомте своїм батькам, бабусі з дідусем про шахрайську схему з нічним тривожним дзвінком. Та скажіть, що в такій ситуації потрібно саме зателефонувати вам.
Сценарій "Ваша картка заблокована". В цьому сценарії шахраї від імені Національного банку говорять, що ваша картка має бути заблокована. Щоб її розблокувати, вам потрібно дати е, персональні дані вашої картки або ж перейти за посиланням. Виключайте розмову, це сто відсотків шахрай. Не повідай, не повідомляйте жодних персональних даних та пам'ятайте, що працівники Національного банку ні за жодних обставин не телефонують своїм клієнтам.
Сценарій "Державна допомога". Вам телефонує шахрай і представляється, що він співробітник державної організації або відомої фірми. Він, він розповідає вам, що вам прийде на карту велика сума, і за це він просить, щоб ви надали йому дані своєї картки. Це три, три цифри ззаді картки, номер картки, пін-код від картки та код, який прийде від банку або на номер телефону. Е, Що робити, якщо вам телефонують і кажуть такі умови? Зразу вибивайте, це сто відсотків шахрай. Ніколи не надавайте свої дані невідомим людям.
Сценарій. Ви виграли квартиру, мільйон тощо. Для жертви надходить смс-повідомлення щодо виграшу, деталі якої можна дізнатися на сайті або за номером телефону. Шахраї говорять, аби отримати приз, потрібно сплатити податок у розмірі одного відсотка.
Також вони створюють сайти для переконливості, де є нібито попередні переможці. Що робити? Завершіть розмову. Це сто відсотків шахраї. Не повідомляйте жодної конфіденційної інформації.
У жодному разі не повідомляйте ваші персональні дані. Пін-код.
Термін дії картки.
Три цифри на звороті карти.
Пароль від онлайн-банкінгу.
Паролі, що надходять в С М С від банку.
Пам'ятайте ці прості правила і не ведіться на схеми шахраїв.